Міські обранці зустрілись на черговому депутатському дні, аби обговорити хід виконання концепції регулювання чисельності безпритульних тварин у Хмельницькому, яку затвердили у 2011 році. Запросили представників міської громадської організації захисту тварин СОС та людину, яка представляє інтереси підприємця Мазурка, котрий опікувався притулком для тварин «Добро».
На сьогоднішній день виноситься рішення по надання притулку приватному підприємцю Мазуруку, чоловіку, дружина якого утримувала цей притулок, але вона, на жаль, померла, і його бізнес-план був визнаний кращим.
Представники громадської організації СОС скористались можливістю і внесли свої корективи, поки що словесно, до угоди між управлінням житлово-комунального господарства та особою, яка орендуватиме притулок.
Значить, перше, наше таке прохання і наша вимога. Має бути обов'язково новий працівник, найманий, який має любити тварин. Ця людина має працювати і з громадою, і з населенням, і ця людина має бути дійсно на своєму місці.
Друга умова – кошти, які підприємець вкладатиме в притулок, мають акумулюватися на одному рахунку. Витрати контролюватиме громадськість, і вони зокрема.
Третя вимога. Ми маємо склати таку опікунську раду, яка дійсно може виїжджати в будь-який час, в будь-який момент, подивитися на стан тварин.
А ще в притулку має постійно знаходитись ветеринар. У разі порушення пунктів договору негайно розірвати його із підприємцем, завершила голова громадської організації.
Я не впевнений, що всі ваші вимоги можна вписати в цей договір, але більшість з них, і в тому числі як контроль громадський, це повинно обов'язково бути вписано. Ну ви ознайомитесь до прийняття рішення. Друге, ви будете запрошені на сесію міської ради.
На сьогоднішній день договір опрацьований, наданий для доопрацювання юридичному відділу, який дасть своє заключення стосовно всіх пунктів згідно чинного законодавства.
Начальник управління житлово-комунального господарства розповів присутнім про темпи та результати стерилізації вуличних собак за 3 останніх роки.
Підсумував, безпритульних тварин на вулицях не поменшало. Ситуація погіршується з настанням холодної пори року, коли собак випускають з дачних масивів. Депутати пропонували використати досвід європейських країн, а саме собаку у притулку тримати не більше 21 доби, якщо за цей час її господар не знайдеться, застосовувати евтаназію. Це ж стосується агресивних і хворих тварин. Далі перейшли до другого питання порядку денного – обговорення програми поводження з твердими побутовими відходами.
По-перше, ми вам дякуємо, депутатам міської ради, за підтримку галузі житлово-комунального господарства. В минулому році на цю галузь було з міського бюджету виділено 137 мільйонів гривень, в цьому році 150 мільйонів гривень. Динаміка ніби позитивна і нормальна. Єдине, що турбує в першу чергу нас, це те, що до сьогоднішнього часу фінансування, на жаль, кредиторської заборгованості ще ні копійки не погашено, біля 40 мільйонів є за минулий рік. І відповідно в цьому році, провівши тендера по об'єктах, ми також ще не приступили до виконання робіт.
У цьому році для спецкомунтрансу планують закупити 400 контейнерів та дві машини для вивозу твердих побутових відходів. Уже завершили облаштування сміттємайданчиками мікрорайон Озерна, продовжують в південно-західній частині міста. Депутати нарікали на відсутність прибирання біля майданчиків після вивозу сміття.
Це питання вже вирішено комунальним підприємством «Спецкомунтранс». Водіям буде виконуватись доплата, і вони будуть прибирати. На сьогоднішній день це вже виконується.
Проблемним залишається ситуація у приватному секторі. Більше 3000 тамтешніх мешканців не заключили угоди із спецкомунтрансом на вивезення твердих побутових відходів. І це при тому, що послуга вартує всього-навсього 4 гривні 46 копійок на місяць, а штраф – 340 гривень. Щодо можливості появи у місті сміттєпереробного заводу, то не все втрачено, продовжив Анатолій Нестерук.
І запрошені по розгляду цих питань, які ми сьогодні.
Інвестори пообіцяли після президентських виборів повернутись, завершив він. У залі звучали конструктивні пропозиції щодо організації місячника санітарної очистки та благоустрою міста наступного року.
Пропозиція полягає от в чому. Проводити суботник в тих місцях приватного сектору, особливо де стихійні сміттєзвалища, не працівниками виконавчих органів, а тими людьми, які там живуть. Для цього підключити квартальних, працівників ЖЕКу, депутатів, які я готовий вийти на свій виборчий округ з громадянами прибирати, але не з працівниками виконкому в Гречанах, де я не був 10 років назад останній раз, а там, де я живу і вони живуть.
Велике бажання наших громадян подорожувати, працювати, а також отримувати освіту за кордоном спричиняє великий попит на отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Для вирішення цієї проблеми на базі Хмельницької філії державного підприємства «Документ» спільно з управлінням Державної міграційної служби в Хмельницькій області був створений паспортний сервіс. Інспектори Державної міграційної служби разом з нашими спеціалістами В термін, визначений законодавством, формує весь пакет документів для виготовлення закордонного паспорту. Сама підготовка документів разом з фотографуванням складає не більше 30 хвилин.
Новостворений паспортний сервіс розташовується у просторному, комфортному приміщенні за адресою вулиця Прибузька, 30А. Працює лише декілька днів. Але вже за цей час працівники філії посприяли в оформленні документів більш як 30 хмельничанам.
Готуємо документи для виготовлення дитячих проїзних документів. І в нашому паспортному сервісі ми також надаємо послуги проставлення апостилю, страхування, послуги візово-туристичного характеру, це формування туристичних груп, бронювання готелів, бронювання авіаквитків, залізничних квитків, отримати юридичну підтримку. Хочу зазначити, що державне підприємство «Документ» підписало угоду про співпрацю з візовими центрами 15 країн Європи.
Серед яких Австрія, Угорщина, Словаччина та інші розвинуті країни Заходу. Паспортний сервіс виконує все ті ж послуги з оформлення документів для виїзду за кордон, але без наявної, як зазвичай, черги. Крім того, пропонують і супутні послуги, а це внесення фото дитини у закордонний паспорт, надання послуг з виготовлення копій документів, посередницькі послуги для вчинення апостилю та з питань страхування, а також послуги візово-туристичного напрямку, бронювання квитків та навіть організація туристичних подорожей. Вартість послуг фіксується державою. Для оперативної проплати встановили термінал. Тепер клієнту не потрібно шукати філію банку, сплачують одразу ж у цьому приміщенні. Варто наголосити, весь сервіс настільки комфортно організований, що перехід від каси до терміналу та фотокабінету займає лише декілька хвилин. Керівництво та персонал новоствореного паспортного сервісу у роботі керуються принципом «зручно, комфортно, надійно та швидко».
Щороку управління праці та соціального захисту населення турбується, аби до Великодня кожен з їх підопічних на святковому столі мав паску. Тож сьогодні, не покладаючи сил, завантажили смачну випічку в автобус і поїхали маршрутом: міська лікарня, госпіталь, малозабезпечені пенсіонери.
Ну, напередодні Великодніх свят у нас вже стало традицією, що ми розвозимо пасочки, пригощаємо всіх. І на виконання програми піклування з міського бюджету виділяються кошти на виготовлення пасочок. В першу чергу ми розвозимо ці пасочки в госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни, в міську лікарню. Також наш територіальний центр розносить пасочки своїм підопічним, одиноким, малозахищеним пенсіонерам, інвалідам.
Працівники управління праці дякують директору 33-ї їдальні за вчасно виготовлене замовлення. Цьогоріч це 1600 пасок. Трудилися над випічкою 4 кондитера та 3 практиканти під умілим керівництвом завідуючої цехом Людмили Трохимчук. Майстер кулінарії зізнається, що над рецептом своєї паски вони чаклували роками. Основними інгредієнтами незмінно залишаються борошно, цукор, яйця, молоко, ванілін. Та основним компонентом є любов.
Треба доложити туди серце і душу, щоб вони в нас получилися гарні і хороші, і вкусні, і здобні, випечені.
Самовідданість, професіоналізм, мужність, дисциплінованість, готовність прийти на допомогу, здатність до самопожертви. Всі ці якості, без сумніву, притаманні пожежникам. 17 квітня вогнеборці відзначили своє професійне свято. У цей день в залі засідань Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області відбулося урочисте зібрання. Розпочалося свято хвилиною мовчання, якою всі присутні вшанували пам'ять героїв, які поклали своє життя під час ліквідації пожеж та аварії в Чорнобилі. З вітальним словом до колег звернувся начальник головного управління Борис Болібрух. За самовіддану службу та бездоганне виконання професійних обов'язків працівників, ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони нагородив почесними грамотами, подяками та цінними подарунками.
Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня пожежної охорони. Це свято мужніх людей, які готові прийти на допомогу цілодобово будь-кому. Прийти на допомогу, надати за покликом серця свої знання, професійне вміння, не шкодуючи ні здоров'я, ні життя. Шановні ветерани, сьогодні я хочу вам вклонитися за ваш досвід, за добрі справи, за ту підтримку, яка сьогодні надходить від вас, за той досвід, який ви передаєте щедро молодому поколінню. Слова вдячності сьогодні висловлюю і нашим колегам, працівникам місцевої пожежної команди, пожежної охорони. Дорогі колеги, шановні ветерани, вітаю вас з професійним святом, бажаю вам добра, здоров'я, наснаги. Дай Боже, щоб в ваших оселях було мир та затишно.
Два комерційних банки з російським капіталом стали об'єктами акції протесту в нашому місті. Зовнішні фасади установ облили фарбою, кров'ю та зробили відповідні написи на склі. Організатори та активісти заходу таким чином висловилися проти російської окупації та агресивності на сході України. На місце події прибули правоохоронці. Вони дадуть оцінку ситуації. Хмельничани від побаченого на російських банках вражені, але таку позицію активістів підтримують.
Я прожила 10 років в Росії, чоловік у мене громадянин Росії, то не подобається ні мені, ні чоловікові позиція Росії. Ну, просто це може не так і красиво, така поведінка, але, мабуть, вони того заслужили, раз так, ми ж так не робимо.
Протест проти Росії, мабуть,
Ви підтримуєте таку позицію?
що вона поводить себе трошки некоректно по відношенню до України. А це, що це зроблено, це, мабуть, це лишнє.
Россияне украинцев щемят, мы тоже должны как-то отвечать.
Традиційно у рамках святкування Дня довкілля управління молоді та спорту спільно з управліннями з питань екології та контролю за благоустроєм міста та освіти Хмельницької міської ради проводить відкритий фестиваль екологічної творчості серед учнівської молоді нашого міста. Подув свіжий вітер і цьогоріч. До 15-го ювілейного конкурсу долучилось 25 шкіл. З метою формування їх екологічної свідомості організатори дійства запропонували учням проявити фантазію та креативність у трьох номінаціях. У міському палаці творчості дітей та юнацтва відбувся гала-концерт фестивалю, де й оголосили переможців у кожній з них. У номінації «Авторська пісня та співана поезія» перше місце отримав Едуард Сівак, учень 17-го ліцею. Гран-прі ж дісталось гурту «Хайвей» з першої школи. За кращі екокостюми нагородили учасників з 22-ї школи. У номінації «Екотеатр» першість здобули учні загальноосвітньої школи номер 15.